Кількість ВІЛ-інфікованих у Житомирі зростає. Про це сьогодні, 29 листопада, повідомили на прес-конференції, приуроченій до Дня боротьби зі СНІДом.
Я вважаю, дуже серйозної проблеми, і всі ті, хто зібралися тут, я думаю, також знають про серйозність ситуації в Україні.
Житомир посідає одне з перших місць в Україні за кількістю ВІЛ-інфікованих людей.
Сьогодні з діагнозом СНІД у нас зареєстровано 1200 осіб. Десь в середньому половина цих людей, на жаль, помирає, тому сьогодні у нас загальна кількість тих, хто помер від СНІДу, 588 осіб.
В області немає жодного районного центру, де не зареєстровані хворі на ВІЛ-СНІД. Окрім Житомира, серед лідерів Новоград-Волинський, Коростень та Коростишів. Дмитро Сапсай, керівник обласного відділення благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД», розповідає, що зменшити кількість хворих на цю невиліковну хворобу можна за допомогою двох компонентів.
Это профилактика, то есть борьба с тем, чтобы люди не инфицировались, ну, кратко говоря, и лечение. То есть это лечить людей, которые уже имеют ВИЧ-инфекцию.
Але ж на сьогодні так і залишається ця хвороба невиліковною.
По сути, да, но ее можно затормозить и жить качественно 20-30 лет.
2013 став роком, коли Україна отримала неконтрольовану епідемію синдрому набутого імунодефіциту, коли вона розповсюджується серед загального населення, а не лише серед груп ризику. Таку болючу та актуальну проблему на сьогодні набагато складніше вирішити і потребує вона більшого фінансування.